Одного разу хлопчик запитав у мами: «Мамо, а Бог сам себе створив?» Мама зрозуміла, що це важливе питання, і вирішила пояснити просто. Вона зняла обручку і подала її сину. «Подивись уважно, де в цієї обручки початок, а де кінець?» Хлопчик покрутив обручку в руках і сказав: «У неї немає ні початку, ні кінця». Так само є й з Богом. У нього немає початку і кінця, він був завжди. Ніхто його не створював, Бог – початок і кінець усього. Людським розумом ми не можемо цього повністю збагнути, Бог надто великий. Але ми можемо вірити, бо Біблія говорить нам, що Бог існував завжди і існуватиме вічно. Що це означає для нас? Це означає, що все, що робить Бог, має сенс і вічну цінність. Його любов ніколи не закінчується, Його правда не змінюється, а спасіння, яке Він нам дав через Ісуса Христа, триває назавжди. І саме це дає справжню надію та радість, яка ніколи не зникає.